Навіщо в наші часи стосунки, якщо можна все самому? Світ змінився, але глибинні людські потреби – ні. У добу самодостатності, незалежності, саморозвитку та доступу до всього стосунки стали не про виживання, як колись. Вони зараз про глибину, резонанс, розвиток та зцілення. Розберемо п'ять пунктів, навіщо нам стосунки сьогодні. Перше, щоб пам'ятати, хто ми є. У присутності іншого ми бачимо себе глибше через відображення, тригери, прийняття, те, що нам не подобається, те, що подобається, ми розуміємо більше свої потреби, чого ми хочемо, наші кордони. Бо самотужки – це взагалі довго, а поруч, ну, це як дзеркало, щоб вчитися довірі, любові. Стосунки – це тренажер довіри, це місце, де відкривається серце, падає контроль і народжується щось більше за я. Де є ми, але не губимося, ми не з'єднуємося, не зливаємося в цьому ми. Третє, щоб бути в потоці обміну, ми створені для взаємодії. У тандемі енергія циркулює, де жінка розкривається в своїй жіночності, коли чоловік теж розкривається як чоловічу свою енергію. Це при нормальних стосунках, ну і навпаки. Це не про залежність, це про обмін. І енергію не тільки ту енергію, про яку зараз всі говорять, а це енергія і ментальна, це емоційна, фізична енергія, духовна енергія. Четверте – це щоб згадати, як це бути в єдності. Коли багато болю, зрад, недовіри, здається, що самій безпечніше. Але душа все одно хоче з'єднання. І справжні стосунки – це повернення додому через любов, підтримку, зростання разом. Це коли я сама знаю, як бути наодинці. А ось як бути в єдності, для цього потрібні стосунки, щоб це зрозуміти. П'яте – це щоб народжувати не лише дітей, а простори, ідеї, нову якість життя. Стосунки – це не лише про побут. Це союз двох творців, які можуть створити щось більше – бізнес, місію, світогляд, новий досвід. Тому стосунки в наш час – це не про виживання, це духовний шлях, повернення до себе через іншого. Це союз, де я цілісна і ти цілісний. І разом ми простір для любові, росту і сили. Напишіть в коментарях під відео, навіщо вам стосунки сьогодні. Та підписуйтеся, далі будемо розбирати стосунки п'ятдесят на п'ятдесят.